Спрощена система земельних аукціонів або ж отримання кадастрових послуг вдвічі дешевше і не виходячи з дому. Це лише початок змін у функціонуванні ринку землі. Незабаром в Україні має запрацювати модель відкритого і прозорого ринку землі. Це завдання одного із твінінг-проєктів Є С. До дві тисячі шістнадцятого року в Україні працюватимуть фахівці із Німеччини, Латвії та Нідерландів. Вони, зокрема, опікуватимуться підготовкою і українських спеціалістів земельного ринку, яких на початку має бути близько сотні.
Курс на євроінтеграцію. Про новий вектор розвитку для сільських територій в унісон заговорили українські і європейські фахівці. Переконують, вигоди від економічної співпраці з Альянсом отримують і селяни, основні виробники сільськогосподарської продукції. Садовину та городину родина Міщенків споживає тільки з власного господарства. Вистачає і для продажу. За кілька років заощадили навіть на тракторець.
Ми тут от беремо в кінці, а город уже викошений, будемо вибирати трактором. Ми вже руками майже не вибираємо.
У правовому ж полі працювати складніше. Представниця посольства Німеччини в Україні Анка Фельдгузен тут живе майже двадцять років. Її вразив український чорнозем і те, що від нього зосталося. Нині ґрунти збідніли, а проблем у селян побільшало.
Український сільськогосподарський ринок є питанням складним і неоднозначним. І це не лише через політичну ситуацію, яку переживає ваша країна. Ми вже не раз зазначали, що відкритий прозорий ринок принесе гарні результати як вашій країні, так і міжнародній спільноті.
Передусім, Україна може наростити виробництво сільськогосподарської продукції і повернути славу житниці Європи. А це нові робочі місця і відродження українських сел. В Є С говорять про готовність надати вигідні кредити та інвестиції. Головна вимога – завершити земельну реформу.
Тільки-но до України повернеться стабільність, угода про асоціацію стане початком нових масштабних інвестиційних проєктів. Однак спочатку Україна має створити відповідне середовище. Найголовніше – це викорінення корупції.
Удосконалити земельні відносини та вітчизняне законодавство має допомогти твінінг-проект Є С. Через збройне протистояння на Сході офіційне відкриття відклали дотепер. Проект об'єднав фахівців із Німеччини, Нідерландів, Литви та України. Спільними зусиллями вони розроблятимуть законопроекти з урахуванням найкращих практик Є С. В Альянсі дотримуються принципу відкритості ринку, рівноправності, прозорості та справедливої конкуренції.
Європейський Союз не диктує, що Україні слід зробити в земельній галузі. Держави Є С можуть тільки поділитися кращими практиками, таким чином заохочуючи державні та публічні обговорення. Наша підтримка не догматична, без втручань. Цей проект значною мірою допомагатиме запровадженню угоди про асоціацію, і це стане на користь усім.
У доробку вже три законопроекти. У разі їх ухвалення права оренди на землю стають частиною економічного обігу. Відтак фермери зможуть вносити орендовані угіддя під заставу. Спрощується процедура і земельних аукціонів, а кадастрові послуги стануть чи не удвічі дешевші.
Проект – це є стартап, а далі, навіть після завершення проекту, система повинна працювати І е, знання передаватися, і, власне кажучи, той досвід, який в процесі проєкту був накопичений, е, повинен бути збережений і е, поліпшений.
У межах проекту Україна отримає дев'яносто тренерів. Попереду заняття та семінари. Перші стартують вже наприкінці вересня. На порядку денному доповнення кадастрової мапи.